Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги багаторазові кабельні стяжки, виготовлені з високоякісного міцного нейлону. Завдяки цьому їх можна легко від'єднати та використовувати багаторазово. Різноманітні кольори забезпечують ефективний спосіб розрізнення різних кабелів, сприяючи швидкій ідентифікації. Вони ідеально підійдуть для кріплення кабелів у будинках, офісах чи технічних приміщеннях. Знімна функція дозволяє їх легко регулювати та модифікувати без необхідності заміни.